Вони називають себе дігерами та досліджують найтемніші закутки Києва, його рукотворні підземелля. Саме там шукають себе та позбавляються власних страхів. І якщо раніше в мандри колекторами та дренажними системами пускались здебільшого хлопці, то нині гендерні пропорції вирівнялися, кажуть дігери. У столичному царстві Аїда побувала Ксенія Пяськівська.
Справжній дігер починається із якісних гумових чобіт, адже під землею вода. Дігер із п'ятирічним стажем Олександра рекламує свої рибальські непромокні майже по коліно. Аби відкрити нам столичні підземні красоти, дівчина обрала спеціальний маршрут. Каже, саме з нього зазвичай починають новачки.
Это одна из самых старых дренажных систем. В дальней части даже есть герб 1916 года построения. Она идет одна из самых галерейных, самых красивых.
Вхід у підземне царство через люк.
И осторожно сразу голову пригибаем.
Сразу голову пригибаем. Хорошо. Опа! Пригнули голову.
Унизу температура плюс 10. І влітку, і взимку. Мокро. В дренажну систему стікають ґрунтові води. Та їхній рівень тут в основному невисокий, пояснює Олександра. Інша справа – колектори.
В коллекторах огромная скорость воды, то есть, возможно, даже 1,5 метра наполнения в высоту при мгновенном ливне.
Відтак, початківцям ходити під землю треба лише у супроводі професіонала, радить наша провідниця. А перед походом ще й попередити знайомих, куди йдеш та коли збираєшся повернутися.
Так, сейчас мы поднимаемся в дальнюю часть, чтобы пройти тут небольшой узкий ход. А дальше идет, он выводит в галерейные ходы высокими потолками.
Високі стелі змінюються вузькими ходами, де двом не розминутись, а рухатися можна тільки зігнувшись. Із надр землі поступово наростає шум, ніби від водоспаду.
Ми біля відомого грандіозного підземного явища, яке називають колодязем плачу. Такий ефект створюється мільйонами краплин, які падають із гори і розбиваються об землю.
Стіни коридорів у різнокольорових патьоках. Так народжуються підземні бурульки.
Это глиняные натеки, они еще мягкие, они еще не превратились в что-то более твердое. То есть в дальнейшем вот такие вот глиняные натеки образуют сталактиты, сталагмиты.
Під ногами подекуди замасковані ями по коліно, вириті водою. Прямо по курсу кімната трьох братів – кінцевий пункт нашої подорожі.
Здесь должен быть бумажный форум. Я сейчас посмотрю, есть ли он. Нет, его нет, осталась только вода, и раньше здесь свечи лежали. То есть
Паперовим форумом називають зошит. У ньому місцеві дігери лишають враження, контакти та вірші. Свічками, розставленими в нішах по периметру, створюють романтику. Буває, ходять до цієї кімнати на побачення чи зустрічають тут Новий рік. Під землею, кажуть, час плине швидше, думається легше, а відчуття загострюються.
здесь не чувствуется время. Абсолютно. То есть здесь можно проходить 40 минут, на часах пройдет 5 часов. Плюс это место, где очень хорошо думать.
Ну вот просто все мысли, они здесь систематизируются, вот как-то многие люди сюда приходят вот просто вот подумать о чем-то своем.
А головне, світло в кінці тунелю після таких мандрів сприймаєш інакше. Починаєш по-справжньому радіти гарячим сонячним барвам. Хоча би заради цього, кажуть дігери, слід знову і знову спускатися під землю. Ксенія Пясківська, Тарас Чкан, БТБ.